Доволі сонячна погода. Це дозволить футболістам, як мінімум, не відчувати дискомфорту. Знаємо, що Карпати не змогли, не змогли провести збори там, де планували, але зрештою тут в Закарпатті, здається, нічого не заважає проводити повноцінний тренувальний збір. Так?
У групі А посіли першу сходинку. Ну що ж, матч розпочався. Спостерігаємо за цікавим поєдинком.
Так, є стартовий свисток. Карпати розпочали з центру поля. Едуард Козік. Едуард Козік. Класне придбання для львівського клубу, безумовно. Футболіст донецького «Шахтаря». На правах оренди перебрався Едуард Козік. До... Як і Андрій Булеза, минаєць вчорашній. Є момент перший Денис Устименко. І перший супермомент. Дев'ять нових футболістів з'явилося у команді. А зараз теж момент, супермомент у Єгора Гунічева. сімдесят сьома передача на Дениса Устименка. Він приймає м'яч. Є момент для удару і б'є. Денис здорово пробив. Опускав. Клубам дійсно вже не такого, не було б такого великого резону. Поки я тут розповідаю про перспективи і про те, що могло бути, Денис Устименко міг відкривати рахунок у цьому поєдинку. Ще один шанс у центр-форварда Минаю. Хапає.
Доля матчу може вирішитися в різниці одному м'ячі.
Ну, трохи, трохи різняться. Після цього моменту м'яч у воротах.
Ну і ми бачимо, ми бачимо.
Амбросій Чачуа. Дуже здорово.
Вітаю, вітаю Амброся, вітаю Карпати і вболівальники. Прекрасний гол. Знаєте, десь, можливо, Карпати приспали команду Минай. Вони більше намагалися атакувати. Карпати, як я зазначав, вже в другій половині першого тайму почали більш активнішими бути. Ну і чудова розіграна комбінація.
Ідеально розіграна комбінація, ідеально зручний пас.
І Амбросій Чачуа як...
Здається, від Ігора Невеса.
Як наздоганяє Саків. Пробують, пробують знешкодити. Вивели його на ударну позицію. Зараз дуже цікаво буде подивитися, чи було положення поза грою, але воно було молодший син.
Так, так що династія продовжує, кажуть, жити і не може лише радіти за Андрія Тлумака, за його дітей, так що відзначаємо це.
А тут можна порадіти і за Шаха, він знову на ударній позиції, класно відкрився. Ще. Є подача чергова флангова від Дмитрука, її безпомилково перериває Мизюк. Шах знову п'ятою.
Ну що ж, завершився матч. Львівські Карпати перемагають команду У П Л два нуль.
Перемогли з рахунком два нуль.